Навушники, які вже нікому не потрібні. Так, ідемо далі. Ой, щось я велике зачепив. О-ля-ля. А в нас тут пилосос. От это воно. Пилосос нам також потрібен. Так. Навіть ціна є 19,99. Так, 19,99, 20 євро по 44, 880 гривень. Ну, бачите? Не так дорого, але тим не менше. Це також. Ну він тут прям, схоже, що новенький-новенький, да? Навіть не витрачалися, не розкривалися ці шурупчики для підставочки. Так, я думав, це автомобільний, але схоже, що ні, це домашній пилосос. Хоча він достатньо мобільний, просто тут питання, чи він від акумулятора працює, чи від розетки. Так. Щітки. Бо якщо він працює від акумулятора, то це топова універсальна штука виходить. Так. Надо перевірити бачок. Де в нас? А бачок оцей виходить, да ж? Правильно? Ну да, бо більше нічого нема. Ну прям такий важкенький, знаєте. Працює! <laughs> Ляпота, слухайте. Навіть заряджений, тобто він на акумуляторі. Працює. І. Да, сосе, все окей. Навіть це однозначно плюсик. 6 тисяч нам він не відбиває ніяк, але 800 гривень уже відбив. Це вже щось. Так, що у нас тут ще щось є? Так, ну тут зарядка, власне, провода, вся фігня. Окей. Все ясно, понятно. Так, отаке мені подобається більше. Оце про такі палети я, звісно, мрію. Я нічого не відкладав, більше не знаєте, не бачили. Але до таких палетів нам потрібно ще рости і рости. Бо щоб купувати палети з суцільною технікою, потрібно викладати за них по 40 тисяч гривень. Реально. 1000 євро коштує палета. Нормально з отакою от темою. А це дуже дорого. <clears throat> Так, ідемо далі. Ой, я думав, це йоршики. Так, а це у нас для автомобіля. Зарядник якийсь. Походу, да? Що це за зарядник? Хтось знає, що він робить? Без поняття. Якийсь зарядник точно для авто, але що він робить, я хз.